Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом смачної та пікантної маринованої капусти по-корейськи. Ця страва ідеально підійде як гарнір до різних страв, додаючи яскравого смаку та аромату вашому столу. Приготування, як завжди, просте, а результат просто неперевершений. Я вам гарантую, ви будете від неї в захваті. Спочатку мені необхідно порізати ось таку велику капустину. Рецепт розрахований на два з половиною кілограми капусти, але якщо у вас буде трохи більше, два сімсот, то теж можна не змінювати пропорції. Нарізатиму я її доволі такими крупними частинками, схожими на ті, як ми робимо капусту пелюстки. Пам'ятаєте, рожеві такі. Ось такого розміру шматочки в мене виходять. Дрібнити дуже не потрібно. Нарізану капусту складаю одразу до каструлі, в якій вона буде маринуватись. Так як капусти в мене багато, то каструлю я взяла п'ятилітрову. Тепер, перед тим, як маринувати, капусту необхідно просолити. Для цього я її засипаю сіллю, у мене тут тридцять п'ять грамів. Добре перемішую та залишаю на тридцять хвилин при кімнатній температурі. По можливості, коли будете перемішувати, ось так розбирайте листочки, щоб вони були окремо один від одного. Це сприятиме тісному контакту солі з кожним листочком, а саме сіль дозволяє забрати з капусти зайву вологу і зробити її лише хрусткою, а не водянистою. По можливості за ці тридцять хвилин, що капуста буде стояти, необхідно один-два рази перемішати її. Через півгодини дивіться, якою стала капуста. Вона стала блискучою, вона добре згинається, але при цьому хрумка. Це свідчить про те, що капуста готова. Далі мені потрібна буде морква. Її мені потрібно лише десяту частину від об'єма капусти. Моркву я натиратиму на терці для корейської моркви. Можна, звичайно, натерти і на крупній терці, але так вона буде більш привабливо виглядати. Натираю я моркву вперше терку в стіну. Мені цей спосіб дуже подобається, виходить дуже легко. Ось така кількість моркви за лічені хвилини перетерта. Тепер моркву необхідно перемішати з капустою. І, як бачите, на фоні капусти її зовсім небагато. Тепер я підготую деякі спеції, це часник та гострий перець. Перчик у всіх різний, тому орієнтуйтесь вже на свій смак. Я візьму небагато, бо в мене дуже-дуже гострий. До речі, свіжий перчик у стручку можна замінити на сушений мелений.
Часник я наріжу слайсами, так він буде більш делікатно відчуватись у страві. Якщо ж ви дуже полюбляєте часник, то можете тоді його видавити на прес. Тепер відправляю все до капусти та додаю цукор три столові ложки. Зверніть увагу, оцтову есенцію півтори столових ложки, куркуму, мелену паприку, це солодкий перець, та коріандр. Я коріандр зберігаю в зернах, щоб він не втрачав свій смак та аромат, тому попередньо мені необхідно його трошки подавити. Коріандр тепер теж висипаю на спеції. Потім беру олію, звичайно, та розігріваю її на сковорідці. Коли олія дуже розжарена, а це я перевіряю ось морквинкою, повинно шкварчати, я її виливаю прямісінько на спеції. Саме розжарена олія активує ефірні масла, що містяться в спеціях, підсилюючи їх смак. Тепер залишилось лише все добре перемішати та дати трохи настоятись. Можна вже їсти через декілька годин, я ж залишу на ніч при кімнатній температурі. Ось так виглядає капуста на ранок. Хоча ми рідкого маринаду, крім олії, не додавали, вона утворила такий свій ніби наче сік. Вона стала хрумкою, в міру вологою та соковитою. Капуста добре промаринувалася, при цьому зберегла свою текстуру. Для тривалого зберігання я її буду складати в стерилізовані баночки. Звичайно, якщо ж у вас родина велика, то ви можете одразу каструлю поставити до холодильнику та їсти її так. Ми ж таку кількість одразу не подужаємо, тому, розклавши в стерилізовані баночки, я пропорційно розподіляю сік та закриваю стерилізованою кришечкою. Це значно збільшить її термін використання. Ось і все, друзі, маринована капуста по-корейськи готова. Сподіваюсь, що цей рецепт стане вашим улюбленим. Спробуйте приготувати та діліться своїми враженнями. Нехай кожен ваш кулінарний шедевр приносить радість і натхнення. Смачного, друзі!